Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали шість населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали двоє людей. У місті Куп'янськ постраждали сорокатрирічний, п'ятдесятисемирічний чоловіки, працівники екстреної медичної допомоги. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один КАБ, один Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Ланцет», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селі Цупівка пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено приватний будинок, автомобіль екстреної медичної допомоги та фермерське господарство. В селі Курганне приватний будинок. У Богодухівському районі в місті Богодухів пошкоджено електромережі.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок два оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Берестинському, Ізюмському та Харківському районах області. За межами села Гірчаківка Берестинського району горіла трава та чагарники на площі два з половиною гектари. У селі Пластунівка Харківського району горіла трава на площі п'ятсот квадратних метрів. У селі Оскіл Ізюмського району горіла трава на площі десять квадратних метрів. У Борівському лісництві за межами села Підлиман Ізюмського району горіла хвойна підстилка на площі сто квадратних метрів. О сімнадцятій тридцять п'ять завершені аварійно-рятувальні роботи у п'ятиповерховому житловому будинку. На місці ворожого обстрілу працювало сто сорок рятувальників та тридцять дев'ять одиниць пожежно-рятувальної та спеціальної техніки з Харківського, Волинського, Житомирського, Луганського та Закарпатського гарнізонів Де Ес Ен Ес. Також були залучені піротехнічні, кінологічні розрахунки та психологи Де Ес Ен Ес. Загалом від завалів розчищено понад півтори тисячі квадратних метрів внутрішніх приміщень житлового будинку, вивезено біля п'ятсот кубометрів будівельного сміття та металевих конструкцій. Ліквідовано дев'ятнадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько шістнадцяти гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку Сили оборони відбили п'ять атак противника поблизу населених пунктів Вовчанськ та Кам'янка. На Куп'янському напрямку відбулося шість атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах Кіндрашівки, Синьківки, Загризового та Степової Новоселівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну дві балістичні ракети «Іскандер-М», а також дев'яносто три ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною збито подавлено балістичну ракету «Іскандер-М» та шістдесят два ворожі Б П Л А типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання ворожої ракети та ударних Б П Л А на двадцяти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Ворожі ударні безпілотники атакували приватний сектор в Охтирці Сумської області. На місцях влучань виникли пожежі. Попередньо загиблих немає. Поранено дванадцятеро людей, серед них двоє дітей. Пошкоджено багатоквартирний будинок, тринадцять приватних осель, господарчу споруду, гараж. Унаслідок дронової атаки військ Р Ф на Одещині пошкоджено припортову інфраструктуру. Постраждала людина, повідомили у Ізмаїльській Ер Де А. Спалахнула масштабна пожежа на об'єкті паливно-енергетичної інфраструктури. п'ятдесят чотири рятувальники та шістнадцять одиниць техніки брали участь у ліквідації наслідків російської атаки. Також залучався пожежний потяг Укрзалізниці та місцева пожежна команда. У п'ятнадцяти областях України та у Києві підготують тридцять тисяч місць для громадян, евакуйованих з прифронтових регіонів. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко під час візиту до Павлограду, який в останні місяці став евакуаційним хабом. Транзитний центр тут працює на межі можливостей. Лише цього літа евакуйовано понад п'ятдесят дві тисячі людей з Донеччини та Дніпропетровщини. Серед них тисячі дітей і сотні представників маломобільних груп населення, повідомила Свириденко. Щоб розвантажити центр, буде відкрито нові транзитні пункти у Лозовій та Волоському. Також відомо, що на минулому тижні волонтери почали бити на сполох через переповнений транзитний центр у Павлограді. Протягом останніх днів щоденно через центр проходило по понад чотириста людей, з яких майже двісті лишалися ночувати. Кількість ліжок у центрі лише сто шістнадцять. Люди були змушені ночувати в автівках, а іноді просто неба. Підготовка зустрічі Зеленського та Путіна вже розпочалася. Про це повідомили у Білому домі. Там також підтвердили, що Путін пообіцяв Трампу зустрітися безпосередньо із Зеленським. Видання «Політіко» підтверджує попереднє повідомлення Reuters про те, що адміністрація Трампа розглядає Будапешт у якості локації для проведення двосторонньої зустрічі лідерів України та Ер Еф. У той же час європейські лідери більше схиляються до Женеви.
Після зустрічі у Білому домі європейських чиновників та президента США Дональда Трампа близько десяти країн заявили, що готові відправити війська до України. Як пише Блумберг, після того, як Трамп надав гарантії, європейські лідери прагнуть скористатися цією пропозицією. Зокрема, посилити позицію України напередодні можливої зустрічі президента Володимира Зеленського та російського диктатора Володимира Путіна. За даними джерел Блумберг, зустріч чиновників була присвячена плану відправки британських і французьких військ до України в рамках мирної угоди, включаючи чисельність і позиції військового персоналу. Однак наразі характер будь-якої підтримки з боку США залишається неясним. Британія допоможе Україні провести перші вибори після війни. За даними ЗМІ, виборчі комісії двох країн підписали угоду про співпрацю. Угода передбачає обмін передовим досвідом у сфері кібербезпеки та навчання виборців, спрямованою на допомогу українській владі в плануванні майбутніх післявоєнних виборів. Ми можемо багато чого навчитися один в одного, і поглиблення зв'язків між нами допоможе нам обмінюватися досвідом та знанням в найближчі роки. Ми готові підтримати Україну в її підготовці до майбутніх повоєнних виборів, сказав головний виконавчий директор виборчої комісії Британії Віджай Рангараджан. дев'ятнадцятий пакет санкцій щодо Росії має бути готовий у вересні. Про це заявила очільниця дипломатії Є С Кая Каллас. Це питання наступного тижня обговорять міністри закордонних справ та оборони Європейського Союзу. Посадовиця також наголосила, що Путіну довіряти не можна, тому гарантії безпеки мають бути достатньо сильними та надійними, щоб стримати Росію від перегрупування та повторного нападу. В Україні суттєво збільшать розмір виплат з державного бюджету при народженні дитини. Розмір допомоги після пологів буде встановлювати Кабмін. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. За його даними, урядовий проєкт номер сто тридцять п'ять тридцять два в першому читанні підтримали двісті дев'яносто депутатів. Проєкт передбачає одноразову виплату в розмірі п'ятдесят тисяч гривень усім жінкам, які народили дитину. Це доповнення до вже чинної натуральної допомоги «Пакунок малюка», яка продовжить видаватися після пологів. Окрема категорія допомоги передбачена для одного з батьків, бабусі, дідуся, опікуна або іншого родича, який доглядає за дитиною до одного року. Розмір цієї допомоги буде визначено Кабміном після ухвалення закону, але орієнтовно вона також становитиме сім тисяч гривень на місяць.
Харків оговтується від такої жахливої трагедії, яка була вчора вночі. Дійсно, на жаль, ця трагедія забрала сім людських життів, серед яких двоє дітей. І що стосується поранених, то двадцять чотири людини отримали поранення. Зараз на лікарняній койці перебувають троє людей, двоє в операційному, в реанімаційному блокі і Одна дитина шістнадцять років, як кажуть лікарі, їх життю нічого не загрожує, але стан їх середньої важкості. Не повернеш людське життя. Що стосується людей, то так, я сьогодні спілкувався з багатьма людьми, мешканцями цього будинку. Ми вирішили, що зараз у нас буде інструментальна експертиза, яка надасть нам відповідь на те, зможемо ли ми відбудовувати цей будинок, чи потрібно буде знести його. Поки що сім родин, вони нуждалися в відселенні, ми надаємо їм гуртожитки, інші люди приїжджають, переїжджають до своїх родичів, до друзів, ми допомагаємо їм перевезти речі, реєструємо в ЄОселі, в єВідновлення всіх людей, тобто допомагаємо людям оговтуватися від цього жаху. Харків дуже постраждав і страждає досі від російської навали, і це жахливі обстріли, які мали, маємо ми, починаючи з двадцять другого року, насправді дуже пошкодили місто Харків. І сьогодні ми маємо дванадцять тисяч будівель, які в той чи іншій ступені постраждали. Це і житлові будинки, і будинки, офісне приміщення, і критична інфраструктура міста Харкова. Так, дійсно, ми не опускаємо руки додолу, ми працюємо, працюємо. Я дуже вдячний сьогодні уряду і президенту, які дають нам субвенції. Крім цього, сконцентрували кошти міського бюджету і відбудовуємо. Так, дійсно, з початку війни ми відбудували вже тисячу чотириста будинків. В планах у нас на цей рік вже відбудувати двісті дуже пошкоджених будівель, будинків для мешканців міста Харкова. Зараз ми вже відбудували сто сорок два будинки і не завершуємо роботу, продовжуємо роботу і впевнений, що ми зможемо виконати наші, наші плани. Але дуже багато потрібно, дуже багато потрібно відбудовувати, відновлювати. І тільки коштами міського бюджету чи тільки коштами держави це неможливо. Тому нам потрібно залучати міжнародних партнерів, розраховувати на наших міжнародних партнерів, бо якщо ми хочемо, щоб люди поверталися, вони вони потребують житла. І завдання номер один сьогодні – повернути людей і відбудувати їм житло.
Ми одразу побігли подивитися там на город, побігли там всі.
Пані Вірі потрібно докласти неабияких зусиль, аби поглянути на сусідню багатоповерхівку. Те, що лишилося від будинку після кількох прицільних ударів шахедів, каже очевидиця, важко сприймати навіть здалеку. Вибухи безпілотників були оглушливо гучними. Єдина радість для жінки в тому, що її трирічна онучка того лихого ранку знаходилася віддалік, тому сприйняла гуркіт дронів за грім, не усвідомивши реальної небезпеки.
Внучечка трошки далі живе.
Так ето, поки боїмося сюди приводити, тому що вона ж не пойме. А внучечка каже: бабушка, у нас гром був. <laughs> Тоже чула. Ми і три годика дуже не травміруємо психіку. Оце такий у нас гром був. Дуже страшно було. Аж п'ять разів ото ж підпригували. І раз в окно стрибнули ж з ліжка, ж ми ж спали. Ето, прилетіло ж кудись. Туман, нічого ж не видно. І тоді ще. І, ну, і ми ж в шокі, давай збиратися, а воно ж п'ять разів було. Це був шок страшенний.
Жодних військовослужбовців чи стратегічних цілей у будинку не було, кажуть місцеві. Натомість були діти. Вдаривши по висотці, ворог забрав життя однорічного малюка. Він опинився серед семи жертв цієї жахливої трагедії.
Всі ж люди так благоустраюються, що це, та дітки гуляють, все. І що це за що, і, і про що це таке наказання нам. Дуже больно, страшно больно. Оце як воно ближче, за все, за весь Харків билка, а за це плачу без кінця. Оце. Виходиш, і воно це таке зрелище.
Безпосередньо у цьому будинку донедавна мешкала пані Ірина. Тепер же вона може потрапити до розбитої оселі виключно під наглядом спецслужб. І лише на кілька хвилин, аби забрати найнеобхідніші вцілілі речі.
Ми почули е, свист е, прильоту. Чути було хрускіт стіни, далі вилетівши стікла мимо нас і е, все в вогнище перед вікном. От, ну, а далі вже ж задимлені сходи <laughs> і так далі, всі інші прильоти. Тут багато дітей живе, і це точно не центр зв'язку, як вони там десь писали, ну, <laughs> щось таке.
Слова пані Ірини підтверджує і маленький Єфим. Він розповідає, хоча вибухи йому доводилось чути неодноразово, нещодавні прильоти все одно хлопчину дуже налякали.
Двери тряслись, стекла тряслись, все тряслось.
Аварійно-рятувальні роботи на місці влучань тривали понад добу. Тим часом мешканці поступово усвідомлювали масштаби трагедії та те, що сталося з їхнім будинком і сусідами.
Вчера мы были на одном дыхании, все как-то, ну, непонятно.
Вчора ми всі були на одному диханні, якось незрозуміло було.
А сегодня, конечно, уже наступил тот момент, когда не знаешь, как жить дальше и что с этим всем делать.
А сьогодні, звичайно, вже настав той момент, коли не знаєш, як жити далі і що із цим всім робити.
Мы все тут друг друга знаем.
Ми всі тут один одного знаємо.
У нас дом такой, как бы особенный.
У нас будинок такий особливий.
Мы как-то общались, дружили, поэтому <coughs> есть знакомые, которые погибли.
Ми спілкувалися, дружили. Тому є знайомі, які померли. Дуже-дуже шкода.
Очень, очень жалко.
Это было что-то страшное, понимаете, когда вот эти взрывы были, ну вообще не знаешь, куда бежать, вообще какая-то паника такая, вообще страшно, страшно.
Це було щось страшне, розумієте, коли ці вибухи були, не знаєш, куди бігти, взагалі якась паніка, страшне.
Столько деток было, вот у нас площадка детская, я, я даже не знаю, там, кто погиб, я просто там страшно.
Тут стільки діток було, ось у нас майданчик дитячий, я навіть не знаю, хто саме помер. Але ми ж тут всі між собою знайомі.
Мы же все знакомые, которые, ну, которые знают, что вообще страшно.
Взагалі страшно, страшно жити.
Страшно.
Мешканцям, які постраждали внаслідок ударів, оперативно надавалася необхідна підтримка. Рятувальники розбирали завали, знаходили документи та цінні речі, допомагали переїхати тим, у кого більше немає дому. Також неподалік від місця трагедії свою роботу розгорнув мобільний ЦНАП.
Дуже такі руйнації, дуже серйозне і пошкодження дуже серйозне, несучий конструктив пошкоджений, дуже пошкоджений. Пояснити це неможливо, як неможливо пояснити цю агресію, масштабну агресію Російської Федерації проти України. Це житловий будинок, тут перебувало дуже багато людей, цивільних людей, жінки переважно, більшості діти. Це жахливі руйнації, такі прильоти прямо в дахи, в квартири. І ціла родина загинула насправді. Я бачив ці руйнації, це житловий будинок, і це багатоповерхова будівля, і квартира на верхньому поверсі знаходилась, і туди пряме влучання шахеду, і все, нема людей.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
За три з половиною роки повномасштабної війни Харків зазнав неабияких змін. Постійні обстріли ворога, який використовує різні типи озброєння. Колись квітучий мегаполіс зазнав дуже великих руйнувань. Житлові будинки, цивільні об'єкти, навчальні заклади, лікарні, критична інфраструктура. Багато зруйновано чи сильно пошкоджено ворогом. Мер Ігор Терехов в інтерв'ю журналістам з Азербайджану розповів про теперішній стан справ у місті.
Ми маємо, на жаль, дванадцять тисяч зруйнованих будинків, це і пошкоджені будинки, зруйновані будинки, серед яких приблизно дев'ять тисяч, трошки більше. Це будівлі житлового фонду, це і приватні будинки, багатоповерхові житлові будинки. Крім цього, інфраструктура міста дуже пошкоджена. Тому, якщо взяти порівняння з дві тисячі двадцять другим роком, то зовсім інший вигляд має місто, на жаль.
І головний виклик зараз для міської влади, каже мер, після кожного прильоту не тільки закрити контури, прибрати сміття та допомогти людям, а й відбудувати знищене. У Харкові немає жодного житлового району, який би не потерпав від обстрілів окупантів. В кожному із дев'яти районів є руйнації. сто шістдесят тисяч харків'ян залишились без даху над головою. І сьогодні муніципалітет не чекає завершення війни та робить все можливе у військових реаліях, аби відновлювати будинки та інфраструктуру.
Сьогодні ми зіткаємося з викликами, це відбудова. Так, ми вже відновили тисячу чотириста будинків, але попереду дуже багато роботи. І в планах у нас на сьогодні відбудувати до кінця цього року двісті будинків, але це руйнація, вони жахливі. Ми практично возводимо нові будинки насправді. Крім цього, є будинки, які неможливо відбудувати, і ми вже почали зносити такі будинки, і на їх місці буде будівництво нових будинків розпочато, але все це залежить від коштів.
Від коштів, бо ви розумієте, коли йде війна, то глобальний бюджет потребує військовий бюджет. Тому відбудова, так, ми залучаємо і наших міжнародних партнерів, і залучаємо донорів, і саме витрачаємо кошти міського бюджету, але все залежить від людського ресурсу, кадрового потенціалу, ну і, звісно, коштів.
На запитання, як харків'янам вдається триматися та, попри постійні обстріли, залишатися у рідному місті, Ігор Терехов відповів, що секрет стійкості криється у самих людях. У серці мешканців міцно закарбована любов до Харкова, і саме вона дає сили жити і працювати навіть у найважчі часи.
У нас е, незламні люди, дивовижні люди, і це перш за все те, що Харків тримається, що витримав дуже таку велику напругу, дуже великі обстріли, то це перш за все заслуга людей, які, я б сказав, сталеві, вони незламні, і завдяки їм, завдяки людям, завдяки тим, що люди працюють, завдяки тим, що люди не покидають своє рідне місто, живе Харків, Харків працює. Ви бачите, що незважаючи на все, сьогодні у Харкові таке потужне життя, все функціонує, функціонує громадський транспорт, метрополітен, працюють підприємства, працюють крамниці, працюють кафе. Тобто люди живуть насправді, і це сталева воля людей.
Тож зі свого боку міська влада робить все, аби харків'яни залишалися у рідному місті. Мова йде не лише про безпечні простори для дітей та дорослих, а й про створення умов для психологічного комфорту. Попри війну, Харків продовжує розвиватися, адже це, наголошує мер, допомагає людям відчувати, що життя триває, а майбутнє можна і потрібно планувати вже зараз.
Для нас дуже важливо сьогодні, щоб step by step ми йшли до завершення війни, до досягнення справедливого миру, довготривалого миру. Я б дуже хотів, щоб цей мир був досягнутий назавжди, бо дуже велику ціну ми сплачуємо по сей час, по сей день за мир. І дуже хочу, щоб ця війна більш ніколи не повторялася, і щоб наші діти, і щоб наші внуки, правнуки не знали жахів війни. Але потрібно дуже багато зробити. Ми сьогодні готуємо місто к проходженню сталого опалювального сезону, бо буде холодно. Нам потрібно завершити будівництво енергетичного острову, бо це стале утримання міста. Дуже багато роботи, дуже багато таких потужних планів, крім цього відбудова, крім цього школи, дитячі садочки. Діти першого вересня підуть у підземні школи.
Ми закінчимо будівництво ще трьох підземних школ. Взагалі у нас вже буде функціонувати на перше вересня сім школ під землею, плюс шість станцій метрополітену, які переобладнали. Будемо повертати людей. Це дуже важливо. Будемо повертати бізнес, будемо лобіювати закони для прифронтових міст, які дуже постраждали. І сьогодні ми потребуємо цього, будемо створювати індустріальні парки, залучати інвесторів, в тому числі і з Азербайджану ми мали перемовини. Я е, дуже сподіваюся, що азербайджанські інвестори прийдуть до міста Харкова, бізнес прийде, ми створимо умови для розвитку, для того, щоб було, е, знаєте, зелений коридор для бізнесу, і щоб ми зовсім по-іншому на много речі дивились і, е, головне, втілювали в життя ці плани, які у нас є.
Марія Соловйова, Олександр Іванов та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Чим далі, тим проблема ставала ще більшою. І відчували незручності, можна сказати, сповна мешканці верхніх поверхів. Мова про покрівлю цієї п'ятиповерхівки, що в Індустріальному районі. Некомфортно і доволі відчутно, а попереду осінь з дощами та зима зі снігом. Тож люди звернулися з проханням про ремонт, і він вже у розпалі. Поки погодні умови для цього ідеальні. Комунальники роблять нове покриття.
Покриття почало руйнуватися, тому вирішили замінити на нове сучасне. Покриття даної покрівлі протікало так, що люди на п'ятому поверсі відчували на собі це. В рамках поточного ремонту ведуться роботи над першим та четвертим під'їздом. Замінюємо шиферне покриття на нове сучасне профлист, відновлюємо, знімаємо стару обрешітку, встановлюємо нову, накриваємо профільним листом. Загальна площа виконання робіт біля п'ятисот квадратних метрів. Також силами нашого комунального підприємства було виконано двадцять три жорстких покрівлі, тридцять сім м'яких покрівель. Це з початку цього року. Також проводяться роботи на ще дванадцять жорстких покрівель та дванадцять м'яких покрівель. В рамках поточного утримання було виконано ремонт трьохсот дев'яноста трьох покрівель. З них близько ста шістдесяти м'яких покрівель і двісті дев'яносто три жорстких покрівель. Загальною площею чотирнадцять тисяч квадратних метрів. Також з початку року е, займаємося закриттям контурів. шість тисяч шістсот об'єктів, з них е, після обстрілів п'ять тисяч п'ятсот об'єктів. Продовжуємо працювати надалі в складних умовах, але заради харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Харків'яни добре пам'ятають, як на початку літа із центральної вулиці міста Сумської зникло близько шести десятків дерев. Тоді у Харківзеленбуді заспокоювали стурбованих городян, обіцяючи, невдовзі насадження сюди повернуться. І ось сьогодні тут знову чути гул інструментів та скрегіт лопат, а довкола попередньо підготовлених лунок метушаться озеленювачі.
Наразі проводиться озеленення центральної частини міста Харкова. Ми виконуємо ці роботи. Це підготовка та посадка рослин, закріплення їх. Шари ґрунту також насипаються. Це чорнозем, земля заводиться абсолютно нова. Також одразу робиться освітлення цієї частини, а також гідророботи.
У червні дерева Сумської зникли не випадково. Це була не раптова вирубка, а радше неминучий фінал історії старих лип, що не витримали випробування часом, війною та міським ритмом. У знаки дався і їхній вік, і хвороби, і постійний тиск антропогенних факторів. Однак у профільному підприємстві запевнили, зрізання – це не про втрату, а про оновлення. Що саме висадити замість старих лип, вирішували колегіально. До спеціальної комісії увійшли науковці, екологи, урбаністи, активісти та інші відповідні фахівці. Після тривалих обговорень консенсус було знайдено. Тож уже нині довкола площі Свободи з'являться двадцять два дуби, а вздовж Сумської – сорок шість кленів.
Була зроблена така комісія, на якій був присутній я і багато спеціалістів наших харківських. Це незалежні наші харківські спеціалісти. І було прийнято рішення для таких проблематичних ділянок, які є у нас в місті, територія біля доріг, вибрати породи дерев, які будуть максимально підходити під ці умови. І от дві породи, які зараз висаджуються, це дуб черешчатий і клен польовий. Це саме наші породи, які стійкі до міських умов, які стійкі для сьогоднішніх реалій підняття клімату в усьому світі. І От якраз ці породи були обрані і вони висаджуються.
Дерева обрали вже сформовані. Одним із значущих критеріїв став їхній зріст. І клени, і дуби будуть достатньо високими, щоб дарувати тіні затишок центральній частині міста, але водночас помірними, аби не заважати руху електротранспорту та не потребувати постійної обрізки.
Ми ще приділили дуже багато уваги якісті посадкового матеріалу. Це вибрані дерева не малі, це вже сформовані дерева, яким двадцять, а то і більше років. Всі дерева мають закриту кореневу систему. Це дуже важливо на цей період. Чому? Тому що дерево при посадці не буде страждати. Всі дерева будуть поливатися крапельним поливом. Ми виключаємо людський фактор. Ми сподіваємося, по-перше, зекономить бюджетні кошти нашого міста, наші кошти. По-друге, зроблять комфортними умови вирощування дерев в міських умовах.
Фактично, такий проєкт для міста можна вважати інноваційним, каже профільний фахівець.
Ми все одно попереду. Ми все одно робимо як треба, ми все одно робимо якісно. Да, хотілося б посадити тут дерева, щоб вони були по шість метрів і зразу дали нам ефект. Але в сьогоднішніх реаліях ми вибрали найкращий посадковий матеріал в найкращих розмірах, щоб прикрасити наше місце і зробити Харків ще більш комфортнішим.
Довго городянам чекати не доведеться. За рахунок закритої кореневої системи на новому місці рослини адаптуються швидко. Тож прийдешні свята, зокрема День міста, центральна частина мегаполісу зустріне, прикрашена зеленими кронами.
Вона зразу буде зеленою. Чому? Е, я підкреслюю, тому що якість рослин дуже висока. Ми оптимізували розмір рослини, його вартість і ефект. Це робиться так, щоб двадцять третього серпня ми всі подивилися на красиві алейні дерева в нашому красивому місті.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.